Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про одне чудове, проте недооцінене нами з вами слівце. Запопадливий. Це який? По-перше, це той, який старанно, наполегливо виконує що-небудь, ретельний, дбайливий. Вона була така працьовита, мов бджола, запопадлива. Але не лише людина може бути запопадливою, наполегливим, старанним, тобто запопадливим, може бути прохання, умовляння, прибирання тощо. А ще запопадливий – це охочий, жадібний до чого-небудь. Наприклад, запопадливий до науки, запопадливий до музики, запопадливий до алкоголю. Бувають запопадливі кавалери, тобто ті, які попереджають наші бажання, наміри. Наприклад, коли ви ще не встигли змерзнути, а його куртка вже на ваших плечах. Погодьтесь, запопадливо. А ще, якщо вже зовсім перегнути, то запопадливий – це той, який догоджає, лестить кому-небудь із корисливою метою, догідливий. Говоріть українською правильно, будьте запопадливі, тобто наполегливі, старанні в прибиранні чи навчанні, однак не у вмовляннях чи залицяннях.